Вітаю на матчі NC Beach Soccer з'являється гравець національної збірної України В'ячеслав Ревуцький. І зараз, звичайно, що є йому що доводити. Денис Сабатюк. Буває з правої і добивання немає. Цікаве футзальне минуле в складі альтернативи, в складі команди Ельдорадо грав Андрій Науменко, тренував команду Ельдорадо, виходив в Кубку України. Серйозно чудова нагода. Максим Войток пробиває потужно. Валерій Сохань зігрався. За ворота там сам на фланзі отримує цю передачу у відповідь. Іван Глуцький підкидає собі під ліву ногу. І забиває Іван Глуцький. 1-0. Гріфін виходить вперед. Іван Глуцький. Як в молоді роки. Слав Заворотний. Гріфін починає свою атаку. Не пройшла ця передача. І спроба пробити Денис Сабатюк. Гріфін починає свою атаку. Не пройшла ця передача. І спроба пробити Денис Сабатюк. Відбиває свій удар. Зараз боротися з цим пострілом. Максим Войток. Слава Ревуцький зараз не забуває тут центром зіграти. Це передача незручний. Незручний пас. Через правий фланг. Небезпечний момент. І відбиває. Відбиває зараз Сабатюк двічі. Для NC Beach Soccer 21. Вбивча можливість. Вбивча нагода зараз була, щоб відзначитися голом, але Залишається без змін. Пробиваємо. Науменко. На Сабатюка, Потапов. Зовсім сам Андрій. Гравець національної збірної України. Пробиває. Влучає в Науменко. На Сабатюка, Потапов. Зовсім сам Андрій. Гравець національної збірної України. Пробиває. Влучає в стійку. Андрій Потапов зараз був близький. І забиває Денис Сабатюк 2-0. 2-0. Денис Сабатюк оформлює другий гол. Діями червоної команди і, власне, його підопічні виграють. Зараз пропускають з центру 2-1. Дуже швидко, дуже швидко скорочує відставання. Намагається додати по ходу поєдинку. Вмикає зараз Олександра Магда. Тримають Потапова з правого флангу. Знов таки Войток пробиває дальній кут. Другий тайм починається з потужного. Ну, а зараз в складі Гріфіна виступають обидва. Максименко. Глуцького обігрався. Попереду Яроуцький. Глуцький пробиває сам і поруч. Поруч тут ще й фол. Іван Глуцький. Його шанс. Шанс на дубль Івана Глуцького. Буде пробивати в дальній кут і забиває 3-1. Іван Глуцький відзначається і робити, пресингувати. Заворотний. Турку грає назад через Максименка. Вперед. Тут завороти головою. Валерій Сухач. Через центр розіграти. Глуцький сьогодні дубль оформив Іван. Два голи у нього в активі. Передача. Глуцький зовсім сам тут пробиває. Знову Войток. Максим Максименко. Може і пробити, в принципі, з цієї дистанції. Стріляє. На центр. Андрій Потапов. Його удар. Андрія Потапова. Знову Магда. На дальню стійку пробиває Максим Войток і оформлює цей гол. Впевнений м'яч від третього номера Гріфіна. Андрій Потапов.
М'яч для своєї команди. Гравець національної збірної України з пляжного футболу. Зараз гол! Максим Войток. Максим Войток забиває і збільшує перевагу. Не точно. Одна з останніх атак нашого тайму. Войток пробиває і влучає всі. Переставив праворуч. Просто Гріфін тренування проводить поперек поля. Зазвичай Олександр Магда звик бити поперек поля і вирішив з центру поля буде пробивати потужно. Валерій Сохань відбиває цей удар. Знову Войток і забиває. Забиває Максим Войток. Красивий гол. Красивий гол в стилі Максима Войтка в цьому матчі. Буває, в дальній кут влучає в стійку. Немає з ким обігратися Андрію Потапову, доводиться самому. І, до речі, в одному аматорському турнірі з футзалу. Зараз Магда! Пробиває з правої. Ух, класний удар.